Стефанка, розумієш, справа в тому, що я незвичайна людина, я вампірша.
Вампірша, це ще що означає?
До речі, чуєш, Стефанка, може ми з тобою після школи сходимо кудись? Може подивимося якийсь фільм чи ще щось?
Це що, та сама вампірша? Це Луна, друзі, ви тільки гляньте, та вона обганяє всіх хлопців нашого взагалі класу.
Та так, треба з тобою поговорити, якщо ти розумієш, про що я.
Про що це тобі треба з ним говорити?
Друзі, всім привітик! З вами знову я, Стефанка, і я радий вас бачити на новесенькому відосі на моєму каналі. Раджу прямо зараз кожному із вас підписатись на канал та поставити кнопочку лайка, я вам буду дуже сильно за це вдячний. Також можете підписатись на мій телеграм-канал, ну і звісно ж величезне дякую спонсорам мого каналу. Прямо зараз ви їх бачите зверху на екрані, і якщо ви теж хочете стати спонсором, посилання в описі. Так, друзі, сподіваюся на вашу підтримку, ну і бажаю вам приємного перегляду. Прямо зараз я знаходжуся у себе вдома, і як я радий, друзі, що сьогодні мені не доведеться ніяку роботу робити, мені не доведеться працювати на своїй фермі, збирати всю цю пшеницю і так далі, тому що я відправляюся до школи, друзі. Так, саме до школи, не питайте, чому літом, просто треба до школи. Ось, друзі, і у мене навіть є мій транспорт, я трохи вже запізнююся, але нічого, головне, що я все з собою тут взяв. Я взяв з собою свої олівці, зошит та книжки, звісно. І я поїду у місто до школи, тому що, як ви знаєте, в нашому поселенні абсолютно немає шкіл, тому, в принципі, просто замикаємо наш гараж ззаду будинку. Сідаю я, значить, на ось такий ось невеличкий байк та відправляюся, друзі, у місто до школи. Тому давайте поїхали, доки я не запізнився і доки мені не поставили двійку. Все, друзі, швидко їдемо. І, до речі, друзі, поки я їду, у вас є час написати в коментарі, як ви закінчили цей навчальний рік. Так, друзі, прямо зараз напишіть у коментарі, як ви закінчили цей навчальний рік. Тобто ви хорошист, чи двієшник, чи відмінник і так далі, і по якому предмету у вас найвища оцінка. Ось, мені буде дуже цікаво почитати. Ну, а я вже буду їхати. Погнали! Так, я вже майже під'їхав, ось вже моя школа вже зовсім близько. Так, чи зможу я тут зараз проїхати? Так, давайте спробуємо. Так, зараз. Ех, ні, ніяк, просто ніяк. Тому, друзі, давайте десь ось тут просто припаркуємося. Я сподіваюся, що ніхто не вкраде ось такий ось мій мопед. Я на це, звісно, дуже сильно сподіваюся. Добре, ну що ж, тепер просто летимо до школи і... дивно, там якась дівчина стоїть. Добре, так, а ну давай відійди, в мене уроки зараз.
Нічого собі, якийсь хлопчик, привіт тобі.
Ми з тобою випадково не з одного класу.
Не впевнений, чесно кажучи, раніше я до цього тебе не бачив.
Я новенька у цій школі, може, ти якось допоможеш мені тут освоїтися?
Що? Чому саме я? Я зараз запізнююся взагалі-то на урок. І чому ти така якась бліда і в тебе такі червоні очі?
Як тебе звати, хлопчик?
Мене як звати? А я тобі не скажу. Давай спочатку ти скажи, ти якась підозріла.
Добре, мене звати Луна, а тебе як?
Мене звати Стефанка. Приємно познайомитися, але чекай, ти навіть не відповіла, а що з тобою взагалі не так?
Стефанка, розумієш, в мене є один секрет, і я хочу, щоб ти нікому його не розказував.
Що? Що це за такий ще дивний секрет, який я нікому не маю розказувати? Я з тобою ледве знайомий. Але, ну, добре, розказуй, мені цікаво.
Стефанка, розумієш, справа в тому, що я незвичайна людина, я вампірша.
Вампірша, це ще що означає?
Не хвилюйся, Стефанка, я не п'ю кров.
Ага, не знаю навіть, чесно кажучи, все це якось так дивно.
Не бійся, Стефанка, я хочу дружити з тобою, тим паче ти ніби красивий.
О, що так? Слухай, добре, знаєш що, давай я просто піду з тобою до класу, тому що ми, в принципі, зараз з тобою точно запізнимося.
А що означає запізнюватись?
Це означає те, що нам вже з тобою пора йти, тому давай ходімо. Нам з тобою треба на математику, а вчитель там дуже злий.
О, добре, я не знаю, куди йти, Стефанка, йди перший.
Добре, добре, дивись, заходь за мною. Так, доброго дня, вибачте, будь ласка, ми запізнилися разом з Луною.
Так, ми запізнилися. О, добре, ой, вибачте нас.
Так, добре, Стефанка, сідай, Луна, приємно познайомитися, теж сідайте.
Добре, дякуємо вам. Так, хопа, все так, все чудово. Куди? Сідай кудись подалі, куди ти сідаєш? Аго, це моя парта, тут завжди один сижу.
Стефанка, чому ти так панікуєш? Нічого такого, сяду з тобою.
Ага, блін, ну класно тепер, просто, просто класно. Добре, якщо що, я не підписувався на те, щоб бути твоєю нянькою.
Так, а ну тихіше там.
О, так, вибачте, вибачте.
Так, Стефанка, якщо ти такий голосний, давай тоді виходь до дошки, вирішуй приклади.
А, блін, це все через тебе.
Нічого, це не через мене, ти сам винний. Чому ти так балакаєш голосно?
Ага, блін, класно придумали. Добре, так, все, виходжу, виходжу.
Бери в цій скрині приклади і вирішуй їх.
Ага, добре, зараз тоді подивимося. Книга і перо. Так, подивимося, подивимося, подивимося.
І так, приклади біля дошки. Ого, нічого собі тут приклади.
Що, Стефанка, не можеш вирішити ці приклади?
Ага, він не може вирішити приклад.
Так, ану мовчи. Так, друзі, мені потрібна терміново ваша допомога у коментарях. Як завжди, інакше я отримаю двійку і все буде дуже погано. Прямо зараз, друзі, пишіть відповіді на ці приклади, а я буду намагатись вирішити їх також сам, а потім звіримося, хто був правий. Так, добре. Ага, значить, перший приклад: 1 плюс 19. Так, ну, легше тут пересунути. 19 плюс 1 буде 20. Окей. Хто теж написав 20, ви молодці, вам плюс 1 бал. 20 плюс 30. Так, ну 2 плюс 3 – 5. Окей, значить 50. Хто написав 20 плюс 30 дорівнює 50, у вас вже, вважайте, 2 бали. Можете вже рахувати, що ви вирішили два приклади. 15 плюс 15. Ну, це ми знаємо, буде 30. Угу. Так, 90 плюс 9, 99 плюс 1, це в нас буде 100. І наступний приклад, 100 мінус 30, це в нас буде 70. І 70 плюс 15, це в нас буде 85. Друзі, в кого такі самі відповіді, 20, 50, 30, 100 і 85, у вас 5 балів, все ідеально, ви молодці. Так, ось все, я вирішив, тримайте.
Добре, Стефанка, молодець, сідай.
Дякую вам, все. Ось, вирішив, бачиш, а ти думав, що я не вирішу. Капець. Оце ж буває таке. Так, добре, зараз оп, все, чудово.
Молодець, Стефанка, ти такий розумний. Я навіть не знала те, що ти вирішиш такі приклади, я б не змогла.
Ну, звісно, ти б не змогла, тільки я можу. Угу.
До речі, чуєш, Стефанка, може ми з тобою після школи сходимо кудись? Може подивимося якийсь фільм чи ще щось?
Ой, чесно кажучи, навіть і не знаю, я такого ще не робив. Це що, побачення?
Ну так, Стефанка, це побачення, ти мені подобаєшся.
О, фух, слава Богу.
Все, діти, урок завершено, гарного вам дня. Збирайтеся на наступний урок.
Фух, капець, оце ж треба таке, блін, жесть просто. Ну добре, головне, що тільки мене викликало до дошки. Ну як таке може бути? Добре, ще й нарешті я здихався цієї вампірші. Так, добре, наступний урок в нас, здається, фізкультура. Фізкультура в нас у спортивному залі в тій стороні. Ти що? Чому ти мене так лякаєш?
Стефанка, ми з тобою однокласники, який наступний урок? Я буду з тобою всюди ходити.
Слухай, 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 ми з тобою так не домовлялися. Дивися, слухай, в нас зараз урок фізкультури. Зрозуміло? Це, ну, місце, де ми бігаємо там, стрибаємо, здаємо нормативи і так далі. Але для цього нам потрібна спортивна форма. В мене вона лежить у роздягальні, розумієш? А роздягальні у хлопчиків та у дівчат окремі, тому ти за мною можеш і не ходити. Все, давай, бувай.
От, блін, капець, причепилася до мене ця вампірша. Я навіть не впевнений, що вона справжня вампірша. А якщо вампірша, то що вона мене не з'їсть. О, друзі, дивіться, вона за мною біжить. Капець, тікаємо. Коротше, все, вона мені вже набридла. Все, треба просто йти сюди і у роздягальню. Дивіться, так, все, і де вона? Там, блін, вона тут. Так, слухай, ну чого ти за мною ходиш? Іди у свою роздягальню.
Я не знаю, де моя роздягальня, Стефанка.
Я не знаю теж, бо я не дівчина, десь там чи там, все, давай, коротше, бувай.
Ех, Стефанка, що ж ти такий злий до мене? Ну давай я з тобою.
Ні, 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 ще раз ні, все, я замикаю двері. Капець, ну чому ж вона до мене так причепилася? Я просто в шоці, друзі, але добре, давайте зараз я переодягнуся. І все, друзі, ви тільки гляньте на мене, я вже готовий просто, друзі, до всього. Тільки ось треба покласти у мою шафу зошити, книжки і так далі, і все. Тепер нарешті можна вже, в принципі, відправлятися на сам урок, чому би ні. І так, вчитель вже на місці, і так, не зрозумів, я що, вже пропустив розминку, чи що? Чекайте, це що, та сама вампірша? Це Луна, друзі, ви тільки гляньте, та вона обганяє всіх хлопців нашого взагалі класу і просто по декілька разів їх вже обігнали, як я дивлюся, і як вона така швидка, друзі, здається, вона дійсно вампірша, це капець, мені навіть, чесно кажучи, страшно на це дивитися.
Давайте, хлопці, ми маємо її наздогнати.
Хлопці, давайте швидше, мені вже стає нудно.
Та як вона така швидка? Ні, хлопці, я здаюся. Ми теж здаємося. Вчителю, ми не можемо її перегнати. Це просто неможливо.
О, хлопці, привіт! Я дивлюся, ви вже здалися чи що?
Хлопці, нічого страшного, буває.
Буває, ви це називаєте буває, мені здається, такого якраз таки не буває. Добре, що я зараз тут не бігав, бо зараз лише б марно втомився.
Стефанка, а ти чому там стоїш?
А, так, зараз, зараз, я йду.
Так, вибачте за запізнення, круті хлопці школи вже тут.
Блін, капець, друзі, це круті хлопці школи.
Так, Стефанка, а ну підійди но до нас.
А що, да, та навіщо?
Та так, треба з тобою поговорити, якщо ти розумієш, про що я.
Про що це тобі треба з ним говорити?
А, слухай, Луна, та не треба.
Треба, треба, Стефанка, треба.
Так, слухай, дівчинка, ну давай йди звідси.
А то що ти мені зробиш?
Капець, друзі, і чому вчителю на це байдуже?
Як цікаво подивитися, хто ж з них сильніший.
Що? Друзі, ви тільки гляньте, вони накинулися на цю вампіршу, але вона не здається, і вона теж на них нападає. Давайте глянемо, хто кого. Це взагалі капець, друзі, я не встиг навіть якось кліпнути очима, як одного з цих хуліганів вже немає. Вампіршу вони, звісно, якось б'ють, тому що їх більше, але вона з ними справляється. І мені це подобається. Давай, вампірша, вперед, вперед, я за тебе вболіваю, тому давай. Так, давай тобі навіть якось допоможу, хоча ні, краще не буду, ще мене якось зачіплять. Так, вона, дивіться, друзі, ще одного перемогла. І давай останнього, з ним вже легше має бути. І ви тільки гляньте, так, хто ж з них переможе. Нічого собі, дійсно, дивіться, вампірша перемогла.
Ну що, Стефанка, бачиш, я потрібна тобі, і ти тепер мій боржник.
Ех, здається, ти права. Добре, і що ж ти хочеш?
Ми можемо піти до тебе додому, покажеш, де ти живеш, подивимось якийсь фільм.
Ну, слухай, в принципі, ідея нібито не така уж і жахлива. Добре, тоді чекай, зараз я тільки піду, перевдягнуся та поїдемо. Чекай мене на вулиці.
Добре, Стефанка, без проблем.
Так, добре, капець, друзі, зараз треба переодягнутися і збиратися. Покажу їй своє село. Так, чому би і ні, в принципі, побачить селян, побачить мій будинок і, може, дійсно я зможу навіть з нею дружити. Прикольно, прикольно, добре, все. Тепер перевдягаюся та йду на вулицю. Додому, додому, нарешті додому. Ура, ура, ура. Так, а де Луна? Ага, нічого собі, все вже бачу, бачу. Луна, привітик, як твої справи?
Все чудово, Стефанка, ну що, поїхали? Я бачила, ти на цьому приїхав.
Так, добре, тоді я сідаю, ти якось хапайся позаду мене та поїхали. Так, тут капець, якась така височенна трава, це просто жесть. Добре, все, сідаєш.
Так, Стефанка, я вже сіла.
Добре, тоді тримайся якось міцніше, тому що ми з тобою їдемо в поселення селян. Летимо з вітерком, вже, правда, трохи стемніло, але нічого страшного. Все тоді давай, Луна, десь, напевне, ось тут припаркуватись. Я думаю, в принципі, буде нормально. Так, ой, якось треба тут спуститися. Так, як тобі?
Ого, нічого собі, це твоє поселення, як тут класно.
Так, а тут ще є селяни, всі такі справи. Це мій будинок. Ходімо, я тобі покажу свій будинок, досить вже дивитись на селяна.
О, так, вибач.
Заходь, відкриваю двері. Так, і тут, коротше, моя кімната. Тут я дивлюся, ну, якісь фільми. До речі, ми з тобою теж можемо щось тут подивитися, наприклад. Ось тут в мене. Що? Ти що робиш? Агоу, Луна, ти що?
Чекай. Луна, ти що зробила? Чекай, що, навіщо? Це що, гра в хованки чи що? Навіщо вона, друзі, закрила в мене в моєму ж домі? Щось я не дуже розумію це. Добре, дивно, але стоп, треба ж якось вибиратись. Але як мені вибратися звідси? Чекайте, так, гараж, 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 гараж. Так, і дійсно, я бачу важіль, чудово, але чекайте, а якщо вона там поставила якусь пастку, вона ж не дурна, вона явно мене якось хоче обманути. Добре, так, в мене є кайло, чудово, зараз розкопаємо кругляк. Добре, що вона не бачила, що в моїх скринях. Так, все, тепер, друзі, треба рятувати селян від неї, вона мене обманула. Вампірша, так, ні-ні-ні, не може бути, не може бути, друзі, давайте швидесенько зараз візьмемо нашу зброю і подивимося, можливо, вона ще десь у поселенні, і ми зможемо її знищити. Давайте, друзі, все, я готовий, не треба було вести її в наше поселення, друзі, ви тільки гляньте, тут всюди кров, і вона, здається, знищила всіх селян, не може бути, це все я винен, як таке могло статися? І тепер вона іще й кудись втекла, я навіть гадки не маю, де мені тепер її шукати. От, блін, капець, довірився, називається, вампірші. І що мені тепер робити, я й гадки не маю. Доведеться зараз все це прибирати і шукати селян. Можливо, хтось все ж таки уцілів. А вампірша, як я розумію, вже давним-давно кудись втекла. І її знайти її вже не вийде. А може і вийде, подивимось. На цьому я буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайки. Ну а з вами був я, Стефанка. Побачимося у наступних відосах. Всім удачі і всім па-па.